Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю всіх, хто з нами. На Волині хочуть збудувати гідроспоруду для Рівненської АЕС. Сьогодні на постійній комісії обласної ради з промисловості, транспорту і зв'язку про це говорили чиновники. Зокрема, начальник управління містобудування та архітектури обласної адміністрації Микола Томчук повідомив про звернення генерального директора Рівненської АЕС щодо розміщення додаткової регулюючої гідротехнічної споруди. Вона має знаходитися на території Маневицького району на кордоні Волині та Володимирецького району Рівненської області. Аби дати такий дозвіл, потрібно вносити зміни до схеми планування територій. Обласна рада виступає замовником проекту, а адміністрація – виконавцем. Постійна комісія підтримала відповідний проект рішення. У Луцьку створять центр для дітей з особливими освітніми потребами. Це є державна установа, що утворюється з метою забезпечення права дітей віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. Загалом їх у місті має бути три. Про це сьогодні йшлося в Луцькій міській раді.
Захистити права атовців просять лучани. Таке звернення до Верховної Ради України підтримали депутати Луцької міської ради на комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, освіти, науки, культури та мови. Крім того, просять врегулювати питання визначення статусу громадян, котрі стали інвалідами внаслідок травми чи захворювання, отриманого в АТО.
З метою забезпечення належного рівня соціального захисту та гарантій інвалідів війни, які стали ними внаслідок захворювання, а також членів сімей померлих, смерть яких настала внаслідок захворювання, щоб можна було охопити відповідним соціальним захистом та пільгами. Тому ми підготували це звернення, щоб депутати міської ради звернулися, і відповідно цей проект закону був розглянутий і внесені відповідні зміни.
Просив внести ще одні правки і голова Волинської обласної організації ветеранів АТО Ярослав Мудрик щодо безкоштовного медичного обстеження і звернути увагу і на військовослужбовців, які захворіли під час участі в антитерористичній операції.
Ще вводиться така категорія, як військовослужбовці, які померли внаслідок отримання травм, каліцтва і так далі, так далі, але додається одне ключове слово, а також захворювань під час виконання своїх обов'язків. Я передав там наші пропозиції згідно цього. В нас відносно наших пропозицій додається лише два чоловіка в місті Луцьку. Це додається двоє дітей родини Твердохліб і родини Грицюка.
Обговорили на засіданні і програму розвитку освіти міста на 2018-2019 роки.
Комплексна програма розвитку освіти міста, ну, вона складається з 10 розділів. Кожен розділ охоплює певну сферу, починаючи від дошкільної освіти і завершуючи патріотичне виховання, інклюзивна освіта, розділ обов'язково, який зараз в В світлі нового законодавства особливу увагу приділяється інклюзивній освіті.
Мова йде про рекомендацію Кабміну, за якою органи місцевого самоврядування повинні створити інклюзивно-ресурсний центр, тобто комунальний заклад для дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. Загалом таких центрів у Луцьку має бути 3 відповідно до кількості населення. Працюватимуть там 12 осіб, серед яких буде логопед, дефектолог та психолог. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Сьогодні, 21 листопада, українці відзначають День гідності і свободи на честь початку Революції Гідності. Саме тому на центральному майдані Луцька нині відбулися пам'ятні дійства. Як це відбувалося, далі в сюжеті.
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи, що об'єднав дві знакові події у новітній історії країни – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію гідності 2013-го. Сьогодні у Луцьку річницю Революції гідності розпочали відзначати з відкриття та освячення меморіальної дошки повішеним червоноармійцям воїнам УПА. Продовжили урочистою ходою до Театральної площі та панахидою за загиблими захисниками України біля Героїв Небесної Сотні.
Від героїв Української повстанської армії до героїв сьогоднішнього дня, до тих, хто сьогодні захищає Україну, до тих, хто загинув за Україну, до тих, хто є сьогодні символом української незламності. І це символічно від героїв Української повстанської армії до героїв сьогодення.
Олександр Гуч, герой Майдану на прізвисько Пегас, з жалем згадує всі ці події. Каже, що було страшно, але цей страх вони ховали чим подалі, адже знали, що борються за зміни, за краще майбутнє дітей і основне – за незалежну, вільну Україну.
Було страшно. Це коли йшли вже сутички з правоохоронцями. Ось, але завжди ну, страх відходив на задній план, тому що висока мета була. Тому ну, той страх просто десь собі ховав і робив те, що відчував потрібним.
Барикади любов тримають, цілий світ узяли в облогу. Українці ми – горда нація, відродилися, слава Богу. Саме зміну свідомості і патріотизм народу, який повстав за свою гідність, вважає основним надбанням революції голова Волинської ОДА Володимир Гунчик.
Революція Гідності, вона підняла якраз весь той патріотизм нашого історичного минулого, де колись не домовляли, не договарювали, десь не зовсім показували. І оці молоді люди, можливо, вони і не знали всієї тієї історії, але своїми діями, своїми вчинками вони створили нову новітню сторінку історії України.
Перемога чи все ж зрада? Чи змінилося щось після Революції Гідності? І чи виконані умови Майдану?
І частково напрям на Європу, що почався, в принципі, Євромайдан, який ще не був революцією. О, це та, якби напрям вже є, якби можна сказати, задекларований, вже є там асоціація з Європою, це все якби воно є, це все добре. Ось, але ну, одна з, як для мене особисто, головних речей — це викорінення ну, корупційної складової, це лишилося.
І як співали на Майдані, Україна – горда леді, яка ні перед ким не стане на коліна. І ніхто не помішає нам свободою напитись, поки в кожному живе душа українця. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
21 листопада церква святкує собор архістратига Божого Михаїла та інших небесних сил безплотних. Про значення цього свята у православному календарі розкажуть наші журналісти.
Верховний командувач Божого війська, який переміг в битві супроти нечистих сил. Так про Архангела Михаїла згадується в Апокаліпсисі. Сьогодні, 21 листопада, християни відзначають саме його день – День архистратига Михаїла.
Для України цей святий, він є визначною постаттю, оскільки навіть дивлячись на те, скільки храмів на території України, зокрема в Волині, побудовано на честь архістратига Божого Михаїла, розуміємо, що дійсно важливу роль відіграє в житті православних віруючих. Чому? Тому що Архангел Михаїл перед нами, перед всіма людьми виступає як заступник, як захисник.
У християнській традиції Михаїл – ангел-цілитель, а також захисник, патрон вояків і лицарів, часто зображається у вигляді воїна, що перемагає дракона чи чорта, з мечем, прапором або терезами.
Там він зображений із щитом і мечем, і це говорить про те, що Архангел Михаїл виконував навіть у, скажімо, небесному воїнстві певну функцію. І це був один з тих ангелів, які, згідно Святого Письма, взяли участь у поваленні Дениці, який пізніше став Люцифером.
Про духовну сторону свята розповідає єпископ Олег Медведенко. Він вважає, що архистратиг Михаїл і є Ісусом Христом.
А духовна така, що багато екзегетів, тобто тлумачів Святого Письма, тлумачать, вважають, що архістратиг Михаїл то є Ісус Христос, насправді. Так? І я близький, схильний до цього, але значить, якби говорити вже про сторону дійсно світу ангельського, так? От, то сьогоднішній день, день пам'яті світу ангельського, пригадує, що дійсно ми не одні у всесвіті. Сказано, Господня земля і все, що на ній, вселенна і все, що наповнює її.
Взагалі, слово «ангел» в перекладі означає «вісник», сповіщати людям волю Божу, відкривати таємниці віровчення, благовіствувати про великі справи. Саме до цього й прикликані ангели. Найбільш шанований серед них Михаїл, покровитель багатьох країн і міст, серед яких, до речі, і золотоверха столиця України – Київ. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
Оновлений музей Одеської кіностудії, перевидана книга про її історію, ще багато різноманітних нових ідей. Керівник Одеської кіностудії, за сумісництвом колишній депутат Луцької міської ради Андрій Осіпов поділився деталями своєї роботи.
З депутата Луцької міської ради та юриста в керівники Одеської кіностудії. Лучанин Андрій Осіпов уже майже рік як її очолює. Як його туди занесло і як працюється – далі у сюжеті.
Так, правда, сам дивувався. Але тут треба розділити на дві частини цю історію. Коли я погодився здійснювати ці повноваження, я планував займатися кризис-менеджментом. Моя задача була підготувати підприємство до загальних зборів, коли будуть обирати голову правління. За цей час вирішити питання із угодами, які вважалися шкідливими для підприємства, за певними ознаками були корупційними, вирішити питання із звільненням окремих працівників, розібратися із потоками грошовими і вирішити питання там юридичні, пов'язані з авторськими правами.
Врешті, коли юридична робота була виконана, нове керівництво так і не призначили, тому довелося працювати і далі. Для мене це був виклик, згадує Андрій, адже довелося спілкуватися з багатьма кіновиробниками, вивчати нову термінологію та особливості маркетингу в сфері кінематографу.
Коли перший період складний пройшов, довелося просто працювати. І виявилося, що це дуже цікаве підприємство. Да, це легендарне підприємство, одна з найстаріших кіностудій в світі. Це дуже цікава робота.
За час керівництва Андрія Осіпова уже оновили музей Одеської кіностудії, перевидали книгу про неї, зробили пам'ятні монети, сувеніри та провели інші вагомі події і заходи.
В 2017 році виповнило 60 років фільму «Весна на Зарічній вулиці». Легендарний фільм, який став знаковим в історії Одеської кіностудії. Потім згадували фільм «Вертикаль», йому було 50 років. Нещодавно проводили творчий вечір фільму «Короткі зустрічі» Кіри Муратової. І ці події якимось чином зробили так, що я набрав особистих зобов'язань і перед трудовим колективом, і перед ветеранами Одеської кіностудії.
Тому попередньо Андрій Осіпов дав згоду на продовження роботи керівником Одеської кіностудії, адже у планах і відзначення 80-річчя Володимира Висоцького, і літній кінотеатр на території студії, і проведення ретроспектив, і зйомки художнього, повнометражного, документального та мультиплікаційного фільмів. І, звичайно ж, активна підготовка до старіччя Одеської кіностудії. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
Що ж, таким запам'ятався нашим колегам вівторок. Слідкуйте за тим, що відбувається довкола, наповнюйтеся прекрасним. Вам дякую за довіру і прощаюсь вже до наступного ефіру.